Немає батьків, які б не любили свою дитину. Кожний мріє, аби його дитя зростало розумним і талановитим, було вихованим і всебічно розвиненим. Мрії так і залишаться мріями, якщо до їх досягнення не робити жодних кроків. Зізнавайтеся, як часто у вашій родині беруть до рук книжку і привчають до читання дітвору? Або ж, скажімо, скільки виставок чи музеїв ви відвідали сім'єю останнім часом? Чи знаєте ви, що найефективнішим способом виховання нині є спосіб особистого прикладу батьків? У дитини мислення наочно-образне, а отже те, що вона бачить, те й відтворює. За результатами соціологічних опитувань, сучасні діти переважно нічим не цікавляться, окрім, звісно ж, соціальних мереж та телевізора. Якщо ж цього позбавлені, вони не знають, чим себе зайняти і просто байдики б'ють. Ви можете заповнити цей час з користю і стати ближчими один до одного. Заплануйте на вихідні спільні прогулянки. Зробіть це доброю традицією у родині. Кажуть, з малих років час прищеплювати дитині любов до мистецтва. Найкраще це робити під час візиту до музею. Музей як спосіб пізнання світу містить великий потенціал для особистісного розвитку дітей. Він дає змогу пробудити у дітвори відчуття приналежності до свого роду, до рідної землі і прагнення долучатися до культури українського народу, його історії і традицій. До речі, цікавість до історії не виникає сама собою. Завдання батьків – відкрити для дітей світ пізнання. Зробити це нескладно. Ти часто маєш змогу ходити до музею?
Ну, я тут була лише три рази.
Угу. Сама чи з мамою, з татом?
З мамою і з татом, а ще була на літніх канікулах з усім класом майже.
Угу. А з ким цікавіше ходити до музею? З мамою, з татом чи з однокласниками?
З однокласниками.
А чому?
Тому що там ми всією групою дружно ходимо і дивимося і ділимося своїми враженнями. Як нам сподобалося те, що ми побачили, і те, що нам розповіли в музеї.
На твою думку, чи потрібно ходити взагалі дітям до музею? Що це їм дає?
Ну, я думаю, що потрібно, адже мені, наприклад, дуже цікаво дізнатися щось таке, що я не знала вже. І, от, наприклад, дуже цікаво подивитися на різні експонати, подумати, що б вони могли означати, і чи зараз можна зробити такий же самий. Або уявити, як робили ці, наприклад, ну, якщо про глечики казати, то як робили ці глечики, що думали трипільці, коли їх виліплювали.
І взагалі я вважаю, що відвідувати музеї дуже важливо для нас, особливо для молодого покоління.
Найбільше мені сподобалось, як робили дома. Вони робили з кісток мамонтів. Якби в нас тут проходили уроки історії, то ми все б знали на відмінно. Ну, тут все дуже гарно і хотілося б сюди не один раз би прийти і привезти сюди і показати своїм друзям, як тут гарно і розповідається про минулі часи.
А вдома ви говорите про те, що потрібно сходити до музею?
Та, ми говоримо, я колись ходила, ну, з батьками в музей, мені дуже сподобалося. Дуже багато спізнаю різної інформації.
З ким краще ходити до музею? З татом, з мамою чи із подружками?
З подружками. А ну, з ними якось поговорити, можна і посміятись, і щось знайти.
Аби дитині було цікаво з вами разом проводити час, а ще й відвідувати музеї, заінтригуйте її, як це робить Василь Жученко. Пригадайте свої дитячі роки і розкажіть про те, що вас найбільше вразило чи запам'яталося, що варто було б побачити. Головне, не забігайте наперед, не кажіть заздалегідь про те, що ви збираєтесь показати дитині, адже ви позбавите її радості самостійного відкриття, вона відчує себе зайвою там, де ви вже освоїлись.
Ну, вообще-то, конечно, хотелось бы чаще ходить по музеям, но учитывая нашу уже жизнь и то, что у нас не всегда есть время для этого, хотелось бы чаще и больше, но по мере возможного стараюсь. А это нужно нам, в принципе, для того, чтобы наши же дети знали, о чем, чем живет наш, ну, Черкащина, например, даже возьмем, да, чтобы дети знали хотя бы, какие животные есть, какой вообще мир и что нужно оберегать, о чем заботиться. Я думаю, это самое важное для наших детей. То со своими родителями я очень много, то есть, ну, спасибо, ну, как судьба так сложила, у меня брат уехал учиться еще в советские времена в Петербург, ну, тогда еще Ленинград. И по мере возможного, то есть мы всегда с родителями ездили к нему его проведывать, и я был и Аврору обходил, и, ну, то есть видел, то есть вотчину революции, так сказать. И, ну, то есть и Эрмитаж, и, ну, говорю, все музеи, которые есть в Петербурге, все их, сам Пушкин, ну, Пушкина был, то есть Екатерининский дворец, то есть все это обходил. То есть для меня это в памяти, фотографий очень много в памяти, это все осталось и остается. Что хочу вот реально воплотить, чтобы показать, ну, уже отвозить, ну, свозить и показать это все детям. Потому что это, ну, как, дает нашим детям немножко быть богаче душевно и духовно.
Похід в музей має бути свідомим вибором, святом, а не способом згаяти час. Не затягуйте перебування у музеї і не намагайтеся побачити все і одразу. Будь-який похід до скарбниці історії – серйозне навантаження для дитини. Вже через кілька хвилин, як би цікаво не було, вона почне втрачати інтерес до експонатів, адже біля них треба ходити не поспішаючи, не шуміти, а головне – не чіпати нічого руками. Все це нелегко. Працівники музею дуже добре розуміють своїх маленьких відвідувачів і тому пропонують їм новинку. Окремі експонати можна не лише брати до рук, а ще й спробувати їх у дії.
Вражень дуже багато. Я як будто поглинув у ті часи, і мені дуже сподобалось, бо терти це було дуже важко, але хліб саме так роздобовували.
Чим молодша дитина, тим менше часу потрібно відвести на перебування у музеї. Краще знову прийти сюди в інший день. Дітей стомлює ходіння по музеях і галереях, адже увага у них нестійка. Але якщо їм подобається роздивлятися експонати, це заняття можна перетворити на цікаву гру, яка і допоможе розвивати уяву. Експонати, що зберігаються у музеї, даючи великий простір фантазії, викликають у них цікавість. Навіть найнесподіваніші матеріали можуть пробудити і змусити дитячу уяву працювати.
Мені дуже сподобалась розповідь про мамонта, як з нього робили будинки, що щоб зробити будинок із шкіри мамонта, то треба 20 мамонтів наполювати.
Психологи радять на завершення прогулянки не ставити дитині традиційне запитання «Тобі сподобалося?». Ви це побачите не тільки щодо змін у ваших стосунках з сином чи донечкою на краще, а ще й тому, що ви зробили найголовніше – крок назустріч в розумінні один одного. За результатами анкетування, проведеними у одному з дошкільних навчальних закладів, з'ясувалося, що більшість дітей ніколи не були у музеї. Причин багато. Деякі батьки вважають, що дошкільникам ще рано відвідувати такі заклади. Діти ще малі і нічого не розуміють. Інші батьки ніколи не задумувались над цим питанням, а решта опитаних не мають часу, щоб відвідувати музей разом з дітьми. Мабуть, батьки не знають, що відвідування музею – значна подія в житті дитини. Безпосереднє ознайомлення з музейними колекціями і саме перебування у стінах музею здійснюють величезний емоційний вплив на дітей. А це, безумовно, має неоціненне значення у формуванні особистості та духовно-інтелектуального потенціалу суспільства в цілому. Важко переоцінити можливості музею у царині художньо-естетичного виховання підростаючого покоління.
В Україні нині діє понад 4 тисячі музеїв різного статусу і спеціалізації. За кількістю і якістю музейних колекцій наша країна є однією з найпотужніших музейних держав Європи. Тож, перш ніж пізнавати історію різних країн, спершу потрібно побувати у місцевих музеях, які приховують справжні таємниці малої батьківщини. Знання історії відкриває для дитини безмежний світ, закладає патріотичні почуття і любов до рідної землі. Черкаський обласний краєзнавчий музей заснований у травні 1918 року. Експозиція музею розміщена у 30 залах на площі майже в 3 тисячі квадратних метрів. Заклад є одним з найбільших з числа подібних у державі. Щороку музей відвідують до 150 тисяч осіб, причому значна їх частина – діти та молодь.
Наша Черкаська область наймолодша в Україні. Вона готується відзначати свій 60-річний ювілей. Наша Черкаська область складається з лівобережжя і правобережжя. Ви бачите, що правобережжя більше, ніж лівий берег. А розділяє на береги нашу область, нашу Україну яка річка? Дніпро. Дніпро. А раніше слов'яни називали Дніпро Славутичем. Ось такою гарною милозвучною назвою. А ось тут, побіля такого районного центру, як Шпола, знаходиться невеличке селище з такою милозвучною назвою Мар'янівка. Є серед вас Мар'яни? Або серед ваших знайомих? Так ось легко запам'ятати, що в цьому селі Мар'янівка знаходиться пам'ятний знак, який засвідчує про те, що тут знаходиться географічний центр України. Тобто Черкаська область – це серце України, це квітка України, це одна з найкрасивіших квіток у віночку областей України. Раніше, тисячі років тому, було набагато холодніше, ніж сьогодні. І доводилося жити зовсім в інших умовах людям. Подивіться, вчені показали для нас, на яких тварин полювали давні люди. Подивіться, і ви побачите, кого впізнаєте? Мамонта на картинці впізнали. А впізнали прадавнього зубра і побачили його кісточки з великими рогами. А ось тут носоріг, череп ведмедя. Це не просто ведмідь, це викопний ведмідь, вимерла тварина. Але сучасні бурі ведмеді є його нащадками. І дійсно, ви впізнали мамонта, адже серед археологічних знахідок Найбільше знахідок саме кісточок мамонтів. Скажіть мені, будь ласка, а сьогодні цих тварин можна побачити в Україні чи десь в світі? Ні, бо це вимерлі тварини. А на кого схожі якісь сучасні тварини? Слони. Дійсно, мамонти належать до родини слонових. Це вимерлі тварини, які вимерли дуже далеко, 10 тисяч років тому. Подивіться, які вони були великі. До 3 метрів заввишки. Вони важили декілька тонн.
Мені запам'яталося похід до мамонта, який був дуже великий. З його кісток робили такі спеціальні будинки а з шкіри одяг. А ще мені сподобався прихід до тваринного світу. Він був просто чудовий. Там мені сподобалися птахи. Саме більше мені сподобався дятел. Він санітар лісу, він дуже гарний. У нього красний, червоний чуб на голові.
Мене вразило весь тваринний світ. Там був кріт, хоч він і сліпий, але він добре нюхає своїм носиком. Сподобались пташки. Я їх різних не бачила. А ще сподобались тварини, кістки мамонта. Я знала, я впізнала, що з них можна робити будинки для людей, одяг, шкіри і їсти його.
Найперші люди з'явилися в Україні мільйон років тому. А коли ж вони з'явилися на Черкащині? Останні археологічні дослідження показали, що найперші стоянки первісних людей відомі у нас і датуються віком десь 1500 років тому. Ви бачите перед собою кам'яні знаряддя з каменю кременю, виготовлені ще руками неандертальця. Саме неандертальці були першими поселенцями на території нашої області. Генетичні дослідження показали, що не всі неандертальці вимерли, приблизно 3-5% крові неандертальців все-таки тече в наших жилах. Хоча донедавна вважалося, що це бічна, повністю вимерла гілка розвитку людства. Неандертальці жили в той час, коли у нашому краї водилися мамонти, первісні бики, волохаті носороги. Тут ось ви бачите навіть кістку ноги волохатого носорога, саме виявлено на території нашого краю.
На Межиріцькій стоянці були виявлені численні знаряддя праці, виготовлені з каменю кременю, проколки із кістки, молотки з рогу оленя, кістяні пристосування для влаштування мисливських пасток, найдавніші ювелірні прикраси у вигляді підвісок, найдавніші витвори мистецтва. Це малюнок на черепі мамонта, який, можливо, зображує вогонь, виконаний він червоною фарбою вохрою. Найдавніші статуетки, відомі в нашому краї. Ліва статуетка ніби посміхається до нас із глибини віків. І штриховий рисунок на уламку бивня мамонта, який є найдавнішою відомою в нашому краї картою місцевості. Тут ви бачите кістку ноги мамонта, бивні мамонта. А це що у нас, як ви думаєте, діти? Ну, звернули увагу. Це зуб мамонта.
Один? Один?
Один зуб мамонта.
Є тут і так званий контактний музей. Ця експозиція представляє ті артефакти, які можна не лише подивитися, але й потримати у руках. Головне, діти мають не лише доторкнутися до давніх речей, а ще й визначити, чи це витвір природи, чи річ, що слугувала знаряддям праці.
Оці, наприклад, речі, які ви тримаєте в руках, як ви думаєте, це витвори природи чи це людиною зроблено? Сумніваєтесь, так? Ти теж сумніваєшся? Це...
Ну, я думаю, що це витвір природи.
Молодець, правильно сказала. Дійсно, це витвір природи, це конкреція кременю. Із родовища кременю, ну, правда, не з нашої області, з Донецької області, але ж бачите, що природа витворила таке щось схоже на скульптуру. Тобто це людина не прикладалася до цього предмета, це чудернацький витвір природи. Так, оце, як ти думаєш, що це?
Мені здається, що це теж створила природа.
Правильно, це створила природа, це теж крем'яна болванка, але з іншого родовища кременю, із родовища на Волині. Крем'яна конкреція. Це що в нас, як ви думаєте?
Витвір природи.
А що воно нам нагадує?
Кору дерева.
Нагадує кору дерева, нагадує взагалі дерево, правда?
Так.
Отак як подивитися, то дерев'яшка. А якщо візьмете в руки, то що скажете? Воно дуже важке.
Камінь.
Це скам'яніле дерево. Це уламочок скам'янілого дерева араукарі, яка росла ще в ті часи, коли водилися динозаври. Ну, хто ж мені покаже, подасть у руки те, що зроблено людиною? Так, оце, так? Оце.
Дійсно, це зроблено людиною, це прив'язний кам'яний молот із спеціально виточеним жолобком для того, щоб прив'язувати до держака. І ось так він працював. Він обточений, оббитий, обточений, оброблений людиною. Тобто виготовлене знаряддя праці. Що тут ще є? Що тут ще є знаряддя праці? Оця кам'яна котлетка. Ви б хотіли з'їсти таку котлетку?
Да.
Ні, звичайно, <laughs> бо ми зуби поламаємо об таку котлетку. Це кам'яний розтиральник, який дійсно виготовила людина. Про те, що ним розтирали, можна зрозуміти з того, що є у нас одна заточена така гладенька площина.
Подорожуючи разом з класом цим музеєм, я отримала стільки багато вражень, я навіть не можу це виразити словами. Оці всі глечики, я навіть уявляю, як жінки виліплювали це з глини, малювали ці узори. І, на жаль, я не можу розгадати, що насправді було намальовано на глечиках, але дуже цікаво це було б зробити. І взагалі я дуже люблю музеї, особливо історичні. І мені дуже хочеться перенестися у той час, коли саме робили ці глечики, і подивитися, як це насправді робиться. І може навчитися чогось самі, і самі спробувати. Це ж дуже цікаво.
Як ти думаєш, навіщо розмальовували різні узори, робили на глечиках?
Ну, трипільці вважали, що різні малюнки це як ну, це кажуть, от трипільська культура. Вони вважали, що якщо вони намалюють якийсь там значок, то це буде оберіг, і що вони не будуть їсти з тієї посудини, і вони будуть наче священні. І,
Священна їжа, мабуть.
ну так. Наприклад, ну, я б намалювала малюнок, щоб отримувати задоволення від їжі.
У нашому музеї можна побачити прекрасні витвори трипільських гончарів. Наприклад, оці величезні посудини-зерновики, на яких можна побачити трискладову будову Всесвіту в уявленні трипільців. Це за версією академіка Рибакова. Ось верхній ярус – небесні сфери. З неба на землю йде дощ. Середній ярус – це чорне зоране поле, на тлі якого переплелися білі змії, охоронці врожаю. І нарешті підземний світ, зерна, кинуті в землю. Подібний змієподібний орнамент і на грушоподібній вазі з Катеринопільського району, з поселення Піщане. Тут на чорному фоні ви бачите 8 змій, які переплелися між собою. Вони зображені досить реалістично.
Неабияку зацікавленість у школярів викликає можливість попрацювати на справжній трипільській зернотерці.
Є розтиральник, і я вас запрошую спробувати свої сили на цьому стародавньому інструменті перетерти зерно на борошно. Будь ласка.
У нашому музеї, в одному з перших на території колишнього Радянського Союзу, розроблено спеціальну систему роботи з підростаючим поколінням. Ця система розроблена заслуженим працівником культури Кайдаловою Тетяною Іванівною, і вона охоплює всі категорії відвідувачів, особливо молоді, ну, підростаючого покоління, звичайно. Окремо є освітні програми для дошкільнят, окремо для молодших, середніх школярів, для старших школярів, для студентів. Ці музейні програми, вони гармонійно поєднуються з загальноукраїнськими освітніми програмами. Тобто ми включаємо як доповнення певні заняття, певні лекції, розповіді, екскурсії саме для того, щоб діти краще дізнавалися от про історію, про природу нашого рідного краю. І намагаючись йти в ногу із сучасними музейними технологіями, ми у нашому музеї спробували деякі нові типи експозицій, так звані інтерактивні. Вони дуже подобаються відвідувачам, особливо дітям. Чому? Тому що такий вид експозиції передбачає можливість доторкнутися до експонатів, потримати їх у руках, дослідити їх, так би мовити, безпосереднім спілкуванням з цим експонатом.
Тільки у музеї можна подорожувати у часі. За декілька хвилин можна побувати у різних епохах, дізнатися про життя і побут прадавніх людей, доторкнутися до духу історії.
Цікаво і потримати в руках величезну кам'яну свердлену сокиру молот стародавнього богатиря. Діткам це завжди цікаво. Якщо у трипільців були тільки поселення, а жодного могильника ми так і не виявили досі, то у скіфів були і великі укріплені поселення городища, наприклад, Трахтемирівське у Канівському районі, Мотронинське у Холодному Яру, і також у них були і поховання. На розкопках кургану «Козацька могила» біля села Нетеребка Корсунь-Шевченківського району. Коли почалися розкопки, були ознаки пограбування могили ще в давнину. І ніхто не сподівався, але все-таки було виявлено ось такі дві прекрасних коштовних знахідки. Буквально кілька місяців тому було виявлено на одному із скіфських поселень золоту сережку із такими прикрасами у вигляді золотих зерняток.
Найбільше мені сподобався скелет чоловіка і сокира молот, гігантська сокира молот. Адже Скелет був дуже старовинний, і сокира була дуже важка. Здавалося, що не могла одна людина підняти цю сокиру. Але всі шестеро ми її підняли.
Сильні люди, мабуть, раніше були.
Так.
Що вразило, що, можливо, нове дізналася?
Дізналася, що історію про дівчину, яка загубила сережку 2000 років тому, і її знайшли нещодавно.
Мені найбільше всього не вірилося, що зеркало, яке зараз, ну, наполовину зелене, воно може взагалі щось віддзеркалювати. Могло. Сподобався мені також скелет мамонта. Дуже великий, і саме найголовне, що це я пам'ятаю, що це скелет дитини мамонта. Важив він ну, десь 4-5 тонн. Дуже багато було їжі, кісток для будівлі там хати цих. Люди були дуже витривалі, адже у них не було більше вибору ніякого, як носити ці дуже важкі топори, оці всякі знаряддя праці.
Коли я зайшла в краєзнавчий музей, мене здивувало те, що тут такі речі, які я ніколи не бачила. Тут дуже гарний посуд, який робили люди самостійно. Вони дуже гарно розписували його. Тут багато різних знахідок.
Черкаський краєзнавчий музей постійно відкриває нові виставки, знайомить відвідувачів із музейними фондовими колекціями, популяризує їх. Завдяки розробленій та впровадженій в життя системі музейної роботи з підростаючим поколінням, популярність музею зростає.